Назвіть головного ворога серця. Ну, взагалі вам повезло, якщо ворог тільки один, тому що зазвичай це ціла банда, це звичайне паління, це звичайна надмірна вага тіла, підвищений цукор, коливання артеріального тиску, підвищений холестерин. Які симптоми вказують на початок проблем з серцем? Ну, саме класичне, то, звичайно, біль в ділянці серця, яка виникла або на висоті фізичного навантаження, або під час фізичного навантаження того самого рівня, який раніше у вас не викликав ніяке занепокоєння. Задишка, неритмічне серцебиття, ну, звичайно, коливання артеріального тиску, головний біль, який співпадає з підвищеним артеріальним тиском. Оце такі класичні симптоми, але, на жаль, іноді симптоми можуть бути зовсім неспецифічні, наприклад, біль в щелепі чи біль в животі, біль в серці. Це інфаркт? Ні, не завжди. Що є причиною інфаркту? Ну, взагалі, причина інфаркту – то або сильний спазм коронарної судини, або тромб коронарної судини, ну і, звичайно, всі стани, які приведуть до спазму чи тромбозу. Як людина зрозуміє, що в неї інфаркт? Ну, краще за все, якщо щось не зрозуміло, йти до кардіолога і там разом вирішити. Там буде зроблена кардіограмка, там буде аналіз крові на тропонін, то специфічний маркер, тому що чекати, що завжди буде класика, а класика – то пікучий давлячий біль, так не завжди буде. А у когось є аритмічний варіант інфаркту, це коли все починається з порушення ритму. У кого є астматичний, це коли є задишка, а у когось за типом язвеної хвороби, коли є біль в шлунку, нудота і рвота. Тому краще такі питання все ж таки обговорювати з лікарем. Інфаркт та інсульт. У чому різниця? Ну, інфаркт – це некроз серцевого м'язу, а інсульт – це некроз частинки головного мозку. Так, і таке питання. Чи небезпечно для серця переносити грип на ногах? Звичайно, що небезпечно. Але якщо ви так уже зробили і маєте або аритмію, або задишку, або виникли набряки, ви йдете до лікаря і розмовляєте, що сталося і як це відкоригувати.